Повинні би були боронити і далі боронити ту свободу, нашу особисту свободу від гріху. Ми кожного разу, коли межі нашої свободи хтось переступає і нас обмежує, реагуємо болісно, бо свобода для нас є важлива. Хвороба, наприклад, вона обмежує також нашу свободу, свободу пересування, свободу десь того погляду з надією в майбутнє. Інші люди часом обмежують нашу свободу, і ми відчуваємо то також болюче, а можливо ще більш болюче, коли вони для нас виставляють певні рамки і очікування і кажуть, що ми тільки так жили, а ніяк інакше, щоб ми виконували їхні життєві завдання, щоб ми не слідували своїм бажанням і мріям, але тільки щоб їхні виконували. Бог каже, що Він дав нам свободу, і через то ми її так цінуємо, бо це Божий дар, але як часто ми використовуємо ту свободу, яку Бог нам дав для того, щоб зневолити себе, впасти у всякі різні гріхи, які можна і часом навіть неможливо уявити. Тому Ісус каже сьогодні тим сліпцям: мовчіть. Мовчіть, бо люди побачать не те, що я хочу їм показати. Мовчіть, бо вони мусять почекати ще, поки повнота об'явлення до них дійде, поки я не буду на хресті, щоб вони побачили, що я є тим Месією, який в неочікуваний спосіб прийшов служити, а не панувати над ними. Ми, дорогі в Христі, сьогодні хочемо також просити в Господа, щоб наші очі були відкриті на Його діяння, і наші уста були відкриті, щоб завжди за Його дію в нашому житті висловлювати вдячність. Вдячність за те, що Бог діє в неочікуваний спосіб. Вдячність за те, що Бог несподіваний у своєму великому милосерді. Вдячність за те, що Він, навіть якщо і тяжко нам то зрозуміти, все ж таки завжди, і в тому плані Він є доволі очікуваний і передбачуваний, завжди хоче нашого спасіння. Завжди хоче, щоб ми використовували свободу, яку Він нам дав на добро.